Мої вітання, дорогенькі підписники і гості каналу «Село-ти моя доля». Бажаю всім мирного дня, успішної праці і мирного неба, доброго здоров'я, звичайно. В кого що болить, про те то й говорить, говориться в народному прислів'ї. І от мене сьогодні болить тема кіз. Тож хочу зробити застереження щодо кіз. У мене три кози. Ця коза найстарша, це в неї, напевно, третій окіт, і вона цього року має не багато, не мало четверо козеняток. І вони на вигодовуванні, на самовигодовуванні. Вже коза їх тепер відбиває, бо вони, очевидно, її кусають, і я її трохи іздоюю. Так що все в порядку. Котилася вона майже сама. Ну, трохи я допомагала, слиз обтирала. Була я при окоті. Але сказати, що я дуже там їй допомагала, то не дуже я допомагала. Взагалі все нормально. І козенятка немалі, і, як бачите, і підросли вони, бо я показувала спочатку, які вони були в попередніх відеороликах. А народилися вони 25 лютого. Отож, все нормально. Також нормально пройшов окіт і другої нашої кози первістки. В неї двоє козеняток. І також вони немалого зросту, нормально розвиваються. І ось сьогодні розкотилася третя наша кізонька, наша також первістка. І про неї я й хочу сказати те, що мене, як кажуть, болить. Як кажуть, не робіть так, як ми, не повторіть наших помилок. Коза відгонить козенят, як я сказала, вони вже кусають, треба, щоб чоловік відлучив, але поки що не дуже так є куди відлучити. Нема вільних кліток. Ну, десь щось будемо придумувати. Ось наша третя кізонька. Вона відбігала самою крайньою, і нашою помилкою було те, що ми її спарували із своїм цапом. Попередні дві возили одну в інше село, Ну, і одну спаровували в селі, але з чужим цапом. І, напевно, це і стало причиною того, що народилося ось таке малесеньке козенятко. Тож моє застереження: намагайтеся всіма силами таки не спаровувати, не допускати родинного спаровування. Про це, звичайно, знають всі козівники, але навіть багато кого в нашому селі я питалася, чи спаровуєте своїм цапом, то мені відповідали: а де ж його шукати, того цапа? Спаровуємо, тримаємо цапка та й спаровуємо. І ось такий наслідок. Одне тільки козенятко, по-перше, що довелося викликати ветеринарного лікаря, щоб допоміг їй розродитися. Бо кричала вона, бідолаха, цілу ніч. І ось таке маленьке козенятко, дуже кволе. Я його підставляю, щоб воно ссало. Ну, щось там воно ссе. Можливо, воно викарабкається, а можливо, і не викарабкається, не знаю. Це вже як повезе, чи як не повезе, як Бог дасть, як кажуть. Але все ж таки кажу черговий раз, що не вірте тим, хто каже, що можна спаровувати із своїм цапом. Неправда. Деякий раз пронесе, все ж таки потомство від родинного спаровування менше розміром, ніж від чужого цапа. Вироджується потомство, маліє і втрачає свою продуктивність. Так що не повторяйте моїх помилок. Отаке маленьке. Старшої кози четверо народила, та й то вони були більші. А це котеня, а не козеня. Навіть не достає до дійок, доводиться піднімати і так прикладати до сосків. Ну, сподіваюся, що виживе воно, бо воно взагалі не вставало, а це вже трошки починає рухатися. Але все ж таки не робіть так, як зробили ми. Не спаровуйте кіз своїм цапом, якщо ви такого утримуєте. Краще заведіть до чужого цапа, а своїм цапом спаровуйте чужих кіз. А це ще гість до нас вже прийшов. Як серед людей, так само серед тварин. Є такі люди, що їм ніякі бар'єри не страшні. І тварини також є такі, що їм ніякі бар'єри не страшні. Немає ні перешкод, ні перепон. Вони кругом в перших рядах. І хоч ти їм що роби, то вони собі йдуть до своєї мети.
Не боячись нічого, ні собаки, нічого. Їх же ж є четверо. Але ті троє тримаються в клітці, лягають спати в ящику і за межі клітки не виходять, тільки виходять тоді, коли ми їх випускаємо. А це козеня кругом воно вже є. І не боїться нічого. Подивіться, подивіться. Тільки близь, і альпініст в клітці. І так само таким чином вискочив з клітки, не дивлячись на загорожу, знає кудою, зрозуміло, второпало, попробувала раз, другий раз, і все нормально. Так що ось такі ми. Ще крім того, що болить, хочу сказати, що все ж таки в селі і радості багато, бо подивишся, якось і душею відійдеш, відійдеш від тих новин, котрі чуєш і по радіо, і з інтернетних також сторінок читаєш чи чуєш. Бо телевізора ми вже багато, напевне, навіть не то що днів, а і місяців багато не вмикали. Але все ж таки з комп'ютера, з телефона бачиш ті часто невтішні новини і трагічні новини. А прийдеш до цих малюків, які заглядають і виглядають, дивляться, що в світі робиться, і кругом їх вистачає по всіх усюдах. Якось легше стає на душі, трохи відходиш від тих проблем, забуваєшся і починаєш цінити і радіти кожній прожитій хвилині. І дякувати Богу за все те, що маєш. Ну і, звичайно ж, сподіватися і надіятися, що таки настануть якісь добрі дні, дні, коли наші Збройні сили здобудуть перемогу, коли повернуться до домівок наші сини, наші внуки, в кого хто знаходиться на цій проклятій війні. І ми будемо насолоджуватися миром і спокоєм. Отож, такою є сьогоднішня моя розповідь застереження щодо кіз. Дякую за увагу. Хочу на завершення сказати, що все ж таки кози — це надзвичайно цікаві тварини.
І продукція від кіз також дуже цінна для людського організму. Так що, хто має бажання, то можете і ви завести собі кізоньку, за якою потрібно буде доглядати. Це означає, що потрібно рухатися, потрібно доїти, значить присідати, зарядка. Ну, а іноді буває таке, що не обійдеться і без прикрощів. Отож, з вами був канал «Село-ти моя доля». І, як завжди, кажу до зустрічі.